Він що, відлетів знов?
Так.
Ай. Передзвони йому.
Назік, на гору їде. На гору їде. Що, я йому дзвоню, але...
Нормально, почув.
Подзвони мені. Подзвони мені.
Я є.
Де, в скайпі?
А, він є.
Да, да, погнали.
Нормально.
Маємо нагнути, блін.
Кстати, в натурі з, доп... з допайком швидше їде.
Ой-ой.
Ну да. Все, зацільте гору, я зараз буду світити.
Назік, ти дивись, як в мене з Чуєш, Назік, дивись, як в мене з допайком шурує танк.
Блін, я зарядив БП.
О, виїжджають.
Наш до плей-офф поставив на це, на плей-офф. Чуєш?
Та сяляка поставити, та... Ніфіга, ну, перезарядка на, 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 на сорок секунд зменшилась. Чуєш, Назік, ні, дивись, не виїжджай, не виїжджай, тут КВ може стояти знизу.
Може, їдемо якраз за КВ заберемо?
Щас, щас, я попробую їх підсвітити.
Та от не факт, що він там є, шариш.
Ага, вони тут.
Назік, попробуй спереді подивись, чи КВ, КВ нема.
Угу. Він, напевно, ззаді об'їжджає. Максим зацілив? КВшка там, чуєте?
Ні, його нема.
Назік, ай-яй-яй-яй.
Красавчик. Зараз попробую забрати.
Мажу. Назік, КВшка спереді, ти заціль її. Бляха, Назік. Не можна хапати.
Яке закидає?
Сірий, на, Назік, КВха. Не виїжджай, не виїжджай, не виїжджай, не виїжджай.
Я вас крию з цього боку.
Криєш точно?
Ага.
Бляха, я міг КВху дамажити.
А я дав.
Кру.
Бабахуй, пацани. Давай, ма.
То візьми собі пульт та й переключи.
Давай, ти їдь, не дивися на цирк. Я, я це все не зараз забираю.
Чуєте, їдьте вперед нормально.
Давай.
Максим, виїжджай.
Ставив просто. Я добуваю цього, ти добуваєш шотного, окей?
Да, да, да.
Договорились? Погнали, виполняємо. Нема. Шотного.
Все, забираю його.
По красоте.
Нормально, розвели їх просто.
Ну, він спуститься, я думаю, ні, він.
Він вже не встигне спуститися.
Поняв, що йому куди їхати. Пацани, царські, просто по-царськи затащили.
Угу.
А еліта що зробила?
КВ два тащать, що ви хотіли?
Чесно, ми реально навчились грати.
Ну да.
Ну, на цих танках особливо.
Пацани, без... Да, без приколу ми навчились грати.
Скілові чому?
Що странно.
Ми вже... Ми, ми дійсно, ми трохи скіл качаємо, ми вже не такі раки, ми не якусь не фігню не тупимо, ми вже думаємо, що робити.
О.
Пацани, ми перші, ми перші, ми номер один.
О, о.
Нормально. І програли ми проти...
Понятно? Number one.
Вони правда фігові. Фігово грали.
Що що?
Вони фігові, кажу, статистика фігова там.